Секс і гроші зв'язані, але секс і гроші – це завжди за про задоволення потреб. Бо гроші нам що роблять?
Задовольняє потреби.
Задовольняють потреби і не більше. А секс що робить?
Потреби.
Задовольняє, да, задоволення приносить. І гроші нам теж приносять задоволення. Поэтому відказуватися від задоволення, ми ж не дурачки, правильно? Ми ж, надіюсь, да? Тому давайте не будемо виключати ні те, ні інше, але якщо сьогодні, ще раз кажу, мого партнера немає двісті тисяч, це не значить, що я маю сразу же на нього вішати ярлик, що він якийсь неудачник, там, або я починаю його менше хотіти. Ну, це чиста історія такого псих- психологічного характеру. Правильно?
А коханці, то це вже до психотерапевта, чи це про розмову всередині сім'ї? Ну, я маю...
Да, ведіть коханців до психотерапевта, пожалуйста.
Хай приносить гроші.
Типа їх чи... Ну, якщо в чоловіка є коханка, наприклад.
Да, надо, надо ділитися з ближнім своїм, знаєте, таку заповідь.
Сам попробував, дай кому.
Моя улюблена фраза на все життя: не подобається чоловік, поділись з подругою. Да?
Ой, я теж так.
Тобто передай подруге.
Я ж сестри ділимо.
А, Тая, що ти маєш на увазі коханці?
Я маю на увазі, ну дивіться, якщо чоловік заводить коханку, якщо, наприклад...
Так. Да.
В мене була історія, якщо у вас є, я можу розповісти, мені не, не шкода поділитися. Він приї-, прийшов додому і каже, до мене приходить дівчинка і каже, я хочу у вас пожити, бо я хочу повчитися вашого чоловіка, я буду його ученицею. А через рік ми розлучилися, і він живе, згадайте з ким?
Зачини.
<laughs> Да, він живе з- А ще перед цим ми десь півроку жили в одному домі, і я щиро вірила в те, що я поки я кладу дитину спати, то вони займаються чим? Освітою. І це така наче біль, але цікаво дійсно.
Я щось не поняла, вона прийшла додому і реально сказала, що буде жити тут, чи що?
Да, вона, вона попро-, вона ще, що в неї нема де жити, далеко їхати, ми жили в Києві, і там їхати з другого кінця міста, а в нас дуже великий дім і дуже багато кімнат.
Яка вона молодець.
Да, дуже розумно.
Предприимчива.
Це дуже класно, тому вообще, я теж восхищаюсь, чесно. Я їй дякую дуже щиро.
Ну, то в чому питання?
Питання, питання в чо-, в чому? Типу, коли заводять люди коханців, і то це, типу, проблема жінки, чи проблема чоловіка, чи це проблема обох, і як цю питання, е, зберігати сім'ю, не зберігати. Я не зберегла сім'ю, це мій вибір. Але
Друзі, в нас, Лана не дасть збрехати, в нас дуже багато запитів, коли приходить пара і каже, я хочу зберегти сім'ю. А, а я вам зачем нужна? Ну зберігайте, ну зберігайте, я вам не потрібна. Продовжуйте жити в цьому дерьмі, колотитись в цьому всьому, не розлучайтесь, живіть далі, е, е, жопа к жопі, умирайте вместе.
Це типа оці.
Да? Ви хочете а, покращити стосунки, ви хочете е, е, Їх зробити на порядок краще і, і, і там, да? Це інше питання. Тому кожен йде, розбирається своєю головою. Да? Ми там обично їх розводимо по, по разним дням і е, чистимо голови йоршиком.
Тобто теоретично реально, що подружжя з- там звертається до спеціалістів, вони зберігають сім'ю. Але і якщо ти зробиш тут,
Дивіться, ну, сім'ю ми з вами сьогодні вже говорили, що таке сім'я.
це сім'я, да.
Вони зберігають видимость того, що вони живуть разом.
Окей, це я зрозуміла.
Да, і все.
Є, в нас дуже е, є така е, розповсюджена така модель сім'ї, як фасадна сім'я або титульна сім'я.
Да, да.
Оце цікаво.
Вот мы такие все пришли, та-та-та-та, а потом, а что с клыком, да?
Мгм.
Вот, или там он там с, с кем-то спит. Якщо казати про зради, да, а знову ж таки в нас є така ментальна тенденція.
Мгм.
Якщо чоловік зраджує, винна жінка.
Да. Недостатньо сексуальна, недостатньо молодець.
Для него, да, ну так есть же Володька, Колька, Петька, Том Харди, Идрис Эльба. Ну, для него, да.
Прям благословение.
Вот, да, вот девушка э, сказала, да, що, э, можливо, я недостатньо сексуальна, да, для свого чоловіка. Ну, для свого може. А вона зараз в маршрутку сяде, і вісім людей будуть на неї дивитись і облизуватися.
Мгм.
Он сейчас к охраннику подойдет, а охранник будет смотреть на нее, мама мия, я бы вдул. Ну, пожалуйста, если я для тебя не сексуальна, ну так ну, для тебя нет.
Сексолог сексуальний.
А, а у меня же э, э, лестничная клетка десять этажей.
У нас ще є такий ще один і на все життя, ну, типу,
Да, це по-перше, да.
Слухайте, та ну, сім мільярдів населення на планеті, ну їй Богу.
Дев'ять вже майже.
Да, вже дев'ять?
Вже дев'ять.
Представляєте, поки говорили вже.
А, Тая, два, статистика, два мільярда не е, е, одружених чоловіків.
Мгм.
Ви представляєте?
Два мільярда.
Це не в Україні.
А якщо, ну так а що, що ми должны ограничиваться Україною, да?
Да, да.
А, а ти уявляєш, а якщо ти смілива дівчина, то твій ще ходить в садочок. І поки ти з цими перезнайомишся, а ці вже підросли, це вже випускник. Да?
Вже тепленьких бери.
Тепленький бери. Во-первых, приглядывайся к тем, кто в садик ходит. Да? Вот. Це по-перше, друзі, є така в мене фраза, яка не дуже, не, не дуже клікабельна, так сказати. Зрадник завжди лузер.
Да.
Це завжди жертва, це завжди лузер, це завжди невдаха. Завжди невдаха. Він невдаха а, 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 в спілкуванні з собою, він лузер в стосунках, він а, жертва, тому що він, в нього немає жодної навички комунікувати зі своїм партнером. По-перше, Чому він жертва? Тому що він обрав людину, це його вибір, зрадив, який він не поважає.
Ти зрадив. Мгм.
Як можна зрадити, якщо ти впевнений в собі, якщо ти самодостатній? Як можна зрадити свій вибір?
Мгм.
Ну, ну твій вибір, він кращий, best of the best. Самий найкращий. Це про неповагу, про нікчемність. І коли я кажу, що зрадник завжди лузер, що це?
Ну, це неприємно чути, особливо якщо ти чоловік і навпаки думаєш, що ти більше е, досягнув чи більше покорив жінок, там же ж можеш і так, типу, я і цю покорив, і ця мене хоче, і та секретарша мені посміхається.
Це неприємно чути.
Це насправді говорить про те, що скільком жінкам ти не можеш дати нічого.
Да.
Да, є таке дуже класна е, Глоудела е, е, розповідь, да, произведение, как сказать, произведение, «Скотный двор».
Я хочу по триста баксів підходить.
Вот я всем говорю, но если тебя хочет трахнуть э, это, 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 то это не значит, что с тобой спит лучшая женщина на планете.
Да. Мгм.
Э, моя вообще курица. Я кажу, якщо твоя дружина курка, то ти точно не цар звірів.
То хто ти, да.
Ну точно. То ти петух гамбурзький.
Мгм.
Так? А це і стосується і жінок, але люди не хочуть розуміти, що зрада – це завжди невміння йти в глибину, в глибину стосунків.
Комунікація.
І в стосунки з собою в першу чергу. Ну, а, а ще ми вчора, до речі, на офлайн-групі «Дзеркала» е, е, говорили про зраду. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків зрада – це бажання задовільнити потребу в стражданні і неврозі.
Мгм.
Ну, до прикладу, якщо я, вибачте, хер собачий, давайте не так, красиво как-то.
Мгм.
Якщо я ставлюсь до себе як до нікчеми, я як жінка або чоловік, так?
Неважливий.
Мгм.
Якщо я звик бути самооцінкою дно, да, то я ж звикаю до цього.
Мгм.
І мені постійно потрібно цей невроз підпиту, під, підгодовувати. Да? Тому ми, я піду наліво, щоб знов відчувати почуття провини, почуття сорому, небезпеку, ось цю свою нікчемність.
То це, типу, цей спектр емоцій людині потрібен, ну, зупи.
Негативних емоцій.
Це ж коктейль
Да, негативних
Ну, але це
цей,
емоцій.
безсвідомо, він же ж
біохімік.
Да, це не усвідомлено.
безсвідомо.
Слухайте, я була по різні сторони барикади, да?
Мгм.
І я можу точно сказати, е, е, от що розповідають чоловіки, Е, жінкам, е, коли зраджують своїм дружинам.
Що вони роблять?
Як думаєте?
А мені цікаво, чи співпаде. А ну-ка, давайте.
Э, топ номер один. Моя вообще бревно. Вообще бревно. Ну, такая, она вообще такая несексуальная, не могу с ней спать.
Мгм.
Ну, вот вообще никакая. Смотришь на, теб- на него и думаешь, ну, ты как бы тоже не мачо.
Ну да.
Ну, тебе даже двести баксов не, не даст за то, что ты делаешь. Ну, если бы ты пошел работать жиголо, э, тебе бы сухари давали максимум.
Ну да.
Да? Вот. Е, е, вона мене не розуміє, мене жінка не розуміє, вона мене не любить, вона до мене...
Їй від мене треба тільки гроші.
Да, видно, понимаете? И, и он превращается в такую жертвилу, что смотришь на него и
Мгм.
Страдальцем.
думаешь, да, пиздострадалец такой, ой, простите, э, жертва, да? И смотришь на него, а он такой весь борщник, ты знаешь, из последнего, ну, из последнего это двадцать лет назад.
Ну, понятно. Ну, і це
Вот, а, а ты знаешь, я э, последний раз борщ и котлеты домашние ел у прабабки.
Амінь.
А я сижу такая, а ты ко мне на котлеты ходишь.
Ну да.
Ну, когда я любовницей была.
Ну да.
Да? А ты ко мне за котлетами пришел?
Ні. Поговори.
Таке в мене теж було. Ти просто в мене така цікава. Ось моя дружина взагалі не розвивається.
Ти така розумна.
А ти така розумна. Ти мені вообще нахрен всрался, щоб я з тобою разговаривала.
Да. Ну, вообще-то да.
Да, давно было.
Так, не маємо більше питань з залу?
Е, а як жінки легкого поведінки, да, оцінюють свою роботу? Одні двісті баксів просять, а другі півтора тисячі.
Ой, моя любимая.
Ну,
От
Це ви
питання.
чим...
конкретно в мене питаєте?
Ні, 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 я просто почув слово двісті доларів.
Ну, тому що ми жінки з тобою.
Просто крик души, почему так дорого?
Да, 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 да. От чим вони керуються отак?
Дивіться, ми з Танею себе очень високо цінимо. Ну от ми прям щ- у нас...
Но мы легкой легкой поведінки жінки.
Да, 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 да. У нас ценник, знаєте, максимальний.
Все никто.
Ми віп просто, правда, Таня?
Я э, э, рафиками беру, тойотами. Очень легкое у меня поведение.
Дивіться, насправді ви должны, ви повинні розуміти, ну нічого ви не повинні, звісно, але вартість жінки, умовно кажучи, в якихось отаких сексуальних послуг зазвичай визначає не вона сама. Ну от, якщо так очень взяти і розбирати цей бізнес, не вона визначає свою...
Ні, я не, я навіть не про бізнес. От просто от людина собі вирішила заробити, да.
Це не бізнес, це практика в неї.
Слухайте, ну це ж питання до самооцінки перше. Друге питання, а яка мотивація займатися цими послугами? І третє питання, яку суму денег і як швидко їй треба.
А,
Понимаємо, да?
Давайте спочатку е, е, дуже важливо розібратись, про яких жінок ми к- е, говоримо.
мотивація, да.
Ми кажемо про трасовичок, про плечевух, там, де сто п'ятдесят гривень е, е, сметаною, розумієте, про що я? А є в нас, не розумієте, да?
Ні, ну дуже представляю.
А е, чи це в нас, е, так сказати, шалава обыкновенна, а?
Жінки, які розводять. Жінки, які розводять, напевно, да?
А, або розводять, а, або це е, е, м, е, ескортниця, да?
Ну да, по суті, да.
Або це содержанка, як українською,
Утриманка.
Утримати.
Ой, яке гарне слово.
утриманка, то там тысячами долларов идет. Она вот у меня клиентка есть такая, да? Она поехала в Турцию на неделю, пять тысяч баксов. И еще обижается, потому что он у нее э, попросил скидку, бо кризис. А я ей говорю: а ты, гадина, у тебя даже э, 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 себестоимость у тебя-то какая? Ты же ничего не вкладываешь. Она такая: здрасте, не вкладываю.
Ага.
До речі, знаєте, дуже, дуже колись давно е, од- один, да, дуже давно один е, чоловік такий в віці поважному, дуже, знаєте, я казав, він мені завжди казав: "Лана, ти знаєш, яка сама дорога проститутка в мире?"
Про эскортниц моя тема любимая.
Я така думаю, там в Голлівуді якась там, може, не знаю, десь в Америці якась там такий. Він каже: "Сама дорога проститутка в мире — це моя жінка". Ну, моя, тобто, ну, жінка, просто жінка, от уявіть, бо там скільки не дай.
Жена. Пропасть. А, до речі, в мене є е, в, клі... в клієнтів е, пара, е, які, е, е, я кажу: то що ти з проституткой все время? Он каже: ну и с проститутом. То есть они пара, и он им оплачивает, э, ну, двоим оплачивает. Мальчик, девочка приходит, он, значит, они там содержат.
Це разнообразие, а не...
Оце, понимаете, уровень, а вы на работу ходите, фигней
Хтось він дивиться, як воєр.
Ні, ну що дивиться, може, вони просто собі
занимаетесь.
А ви думаєте, що на ранок їсти?
там.
А ви думаєте, що на ранок їсти сирники чи манку?